В Телеграмі з'явилася нова офіційна гра від Notcoin, тобто вони точно роздадуть це не якийсь скам. Гра триватиме лише місяць. Тут у профілі ось вказано чітко. Гра закінчиться через місяць. Тобто це не те, що там з хамстером переноси постійні, з купою інших проєктів також. Ваша задача – зареєструватися за посиланням і просто раз на день заходити. Ось бачите, коли знімається відео, через шість годин буде новий раунд. І треба раз на добу зайти і просто зробити свій вибір. Я свій вибір на сьогодні зробив, це карта пустиня. Якщо ми вгадуємо з вами, то отримуємо нагороду в ноткоїнах і в монетах ВУФ. Тут ось можна дивитися свій рахунок. Ось в мене на балансі триста тридцять шість ВУФ. Ви також сюди можете поповнювати з ноткоїна, купувати ці монети, щоб більше мати шансів, по-перше, на перемогу, по-друге, на те, щоб змінювати своє рішення кілька разів за день, якщо є така потреба. Але цього я вам радити не можу, на ваш страх і ризик, як то кажуть. І також, дивіться, дуже важливий момент, обов'язково прив'яжіть свій гаманець для того, щоб ви змогли отримати монети. За рефералів тут також дається винагорода, тому, якщо у вас немає рефералів і ви не знаєте, де їх взяти, ось, будь ласка, є мій знайомий, рефералс менеджер. Я з ним працюю давно, я його знаю, довіряю, тому без проблем. За промокодом Сергій буде знижка на рефералів. Посилання також залишу в описі. І не забуваємо додаватися в Телеграм, якщо ви ще не тут. Я, по-перше, даю багато анонсів різних ігор. Вже ось тут приблизно сорок ігор, які ми граємо, отримуємо монети. Все поступово, звісно, йде, але треба брати участь по максимуму. Ось різні активності, ось п'ять євро можна заробити з Trustee Plus. Ось по TapSwap оновлення і так далі, і так далі. Дуже багато всього зараз виходить. Так, можна сказати, що затягнуто дуже ігри, але вже має бути чотирнадцятого серпня Dogs роздача. Це також офіційна гра від Телеграму, тому вона явно роздасть. Якраз на день народження Телеграму буде дуже символічно. І після цього, напевно, багато ігор підуть одразу, бо треба цей хайп використовувати. Вони ж також зацікавлені. Так що граємо обов'язково Dogs, обов'язково Lost Dogs і купа-купа інших ігор. Зайти в усі і просто раз на день зайти там отримати винагороду. Це займає буквально десять-п'ятнадцять хвилин, я сам особисто так роблю. Просто заходжу в цей список і проходжуся по всім іграм. І потім будемо, коли буде можливість вже виводити на гаманці, на біржі, я все буду розповідати, інформувати. Головне, звісно, просто додатися, щоб не пропускати.